Всім привіт! Це BEAUTEX точка U A, мене звуть Дмитро, і сьогодні з нами фрезер J S D A п'ятдесят п'ять двадцять, оптимальний фрезер для манікюру та педикюру. І сьогодні я розкажу, як його відрізнити від підробок, які в нього характеристики, ми його протестимо та подивимося його круті та незвичайні фішки. Тож, фрезер J S D A п'ятдесят п'ять двадцять виглядає саме ось так та комплектується в ось таких коробках. Як відрізнити оригінал від підробки? По-перше, саме його зовнішній вигляд має бути саме такий, з відмітками J S D A, ось такими кнопками та регуля-, регулюванням обертів. Тут у нас збоку є тримач для ручки. А саме цікаве це позаду. Тут у нас є вибиті характеристики, а саме тут повинні бути вибиті потужність вісімдесят п'ять ват, кількість обертів і позаду, понизу, вибачте, повинна бути адрес саме заводу. Ось так ми відрізняємо блок, головний блок цього фрезера. Далі, ручка J S D A. Усі ручки є відмітки J S D A, саме у верхній частині ручці. Ну і потім, якщо ми будемо розкручувати ручку, саме робиться це ось так, на самому шнурі є відмітки J S D A та на самій ручці відмітка J D, саме на частині мотору. Далі, хочу сказати, що тут достатньо потужна та хороша ручка з кількістю обертів п'ять і нуль ньютонів на сантиметр, тридцять п'ять тисяч обертів, має обдув. Фреза тут стоїть досить чітко, тобто цанга тут майже ідеально відрегульована. І вона одна з найпопулярніших взагалі у лінійці J S D A. Так, блок я вам показав. Також тут є в нас ножна педаль, але я думаю, що я її не буду показувати, трішки про неї розкажу. Вона має вигляд звичайно ножної педалі, але вона роторна. Роторна педаль означає це те, що коли ви її під'єднуєте, перемикаєте на ножне керування, в принципі, як в машині. Якщо ви натискаєте на цю педаль, кількість обертів збільшується. Відпускаєте педаль, звісно, оберти падають. Приблизно ось такий принцип роботи цієї педалі. Ну, на неї ми не будемо завершувати, скажімо так, і довго тримати час. Я під'єднаю фрезер до мережі, і ми подивимось з вами, що він покаже. Одна з цікавих характеристик цього фрезера і фішок — це те, що він може перемикати реверс на ходу без проблем для ручки, тому вона під час перемикання оберти будуть спадати, перемикатися, а потім повертатись на ті оберти, які ви вже до цього виставили. Також є тут захист від перевантаження, але, скажу чесно, цей фрезер тяжко перевантажити. І тут є у нас захист, якщо ви забули замкнути фрезу. Як це працює? Працює це саме ось так. Тут у нас виставлено ручне керування. Робимо перемикання.
В цьому випадку фрезер е, збавив оберти, перемкнувся і повернувся на ті оберти, які ми вже до цього е, виставили. Надалі е, ми з вами спробуємо, наприклад, ось такий момент. Е, ви працюєте з фрезером, е, хтось вас відволік, ви там вставили фрезу, але забули замкнути цей замок. Вдаєте оберти. Фрезер не вімкнув а, цю ручку, а, він заблокував замок, і тому м, робота ручки, і, а саме робота двигуна, не була в холосту, і тому він не згорів. Ось це дуже важливо, тому що бувають у нас в ремонті ручки, які майстри просто забували зам-, цей замок, давали оберти, бо йшла напруга на ручку, двигун горів. Ми це робили, але це достатньо дорого. Тут таке не буде. Що ж, круто, це так, це крутий фрезер з якісним набором функцій, з якісною ручкою, ну і з реальною потужністю. Зараз я під'єднаю фрезу до ручки. Це звичайна Т В С-ка з зеленою насічкою. І ми подивимось, як він буде працювати при навантаженні. Тут у нас є така неінстаграмна палиця. Подивимось, що він покаже. Так, ну я не думаю, що якийсь там Пінокіо буде у вас на педикюрі, але якщо він буде, то цей фрезер з ним справиться. Це дуже крутий апарат, гарантія на нього рік, у нас є всі сертифікати якості, сертифікати відповідності. Тому, купуючи в нас, ви завжди купуєте тільки оригінальну техніку, будь то фрезера, лампи або все, що ви там заманетесь. Тому обирайте BEAUTEX, обирайте якість, переходьте до нас.